Всім привіт! Мене звуть Леся і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Я так довго не виходила в ефір, так довго не знімала відео, а все тому, що не було настрою спочатку, потім було дуже мало робіт. А ще один із факторів – це в мене синок бігав туди-сюди і не давав зовсім, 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 зовсім знімати, а також в'язати якісь вироби. Але тим не менше, у мене вже назбиралось декілька робіт, які б я хотіла вам показати і поділитися своїми результатами. Відповідно, <clears throat> ці результати за період, напевно, весна, кінець весни десь так, або початок літа, ну і протягом всього літа до даного моменту. Тому що в мене є один процес, він зараз у мене на спицях. Так, не дивуйтесь, саме на спицях. І саме його я вже покажу в наступному відео, тому що для цього відео, я думаю, хай будуть лише готові роботи, а свій процес і задуми я вже розповім тоді в наступному відео. Отож, розпочнемо ми з речей. Значить, в літній період було дуже спекотно. Ну, як спекотно, відносно спекотно. Це літо якесь взагалі не таке, як всі інші попередні. По-перше, на вулиці війна, по-друге, настрою зовсім немає. І по-третє, навіть жари як такої на вулиці не було, тому що всі ходили, я <laughs> запомітила, засмучені, всі ходили без настрою. Ну, взагалі, все було не так, як ми звикли з вами. От, і хотілося себе щось розбавити, розважити, якусь хотілося нову кофтинку, якусь хотілося нову, не знаю, там, маєчку, щось таке незвичне. І у мене була робота, це сумка патріотична в блакитно-жовтому кольорі. І я тоді собі подумала, ой, як чудово, чому би ні, чому б не зв'язати якусь таку цікаву кофтинку для себе. І тоді саме народилася ось ця кофтиночка. Ось така. Трішки прим'ята, тому що я їх витягувала із сумок. Ось. Ось така кофтинка. Навіть покажу ось узорчик.
Ну, тут сіточка і обв'язка йде по контуру блакитна. Ось. Спочатку я її зв'язала, потім у мене ще були такі цікаві нитки. Я хотіла, напевно, зв'язати іграшки і хотіла зв'язати гриви для своїх єдинорожків, але подумавши, подумавши, подивившись на нитки, я захотіла якусь кофтинку, яка б була простенькою, але в той же час була доволі цікавою. І саме в той період я зв'язала ось цю кофтинку. Вона також прим'ята трішки. Але я думаю, узор буде гарно видно. І по низу в мене також іде, не бачу узор. Видно вам? Надіюсь, що ви можете побачити краще цей узорчик. Ось така кофтинка. Вона в'язалась дуже легко, дуже просто. Тут було лише узор іде ось так, доволі таки цікавий. І внизу для драпіровки. Мені хотілося чогось також незвичного, і саме в той період якраз не хотілося скажімо, перегружати кофтинку якимись узорами, тому що сама яскравість цих ниток, ну, мені здається, було б якось не дуже гарно. І ось така кофтинка в мене тоді з'явилася. Так як на вулиці було не завжди жарко, не завжди було комфортно ходити в маєчках, тому що то вітерець, то якась пасмурність якась, то взагалі щось незрозуміло. Одним словом, я почала працювати над новою кофтинкою. Хотіла щось такого, так як попередня кофтинка була такою більш приталеною, хотілося щось такого легкого, дуже повітряного, щось такого цікавого. І тоді з'явилася ось ця кофтинка. Це мікс крючка, як ви можете побачити, крючок з спицями. Ось. В'язка. Чи зафіксується все.
Ця кофтинка має, вона дуже вільного крою, вона має, якщо хто любить оголене плечико, то можна носити з оголеним плечиком. Ну, взагалі, як мені, це зараз, я її зараз ношу, це моя улюблена кофтинка майка. Вона повністю з хлопку зв'язана і доволі така легка, зручна, я взагалі в ній ніби літаю. Ось. І що стосується спиць, я вам хочу показати свою одну з останніх робіт, повністю готову, тому що я буквально недавно закінчила, навіть ВТО не робила, просто відразу на себе натягнула з таким прям вау, вона мені дуже потрібна, вона мені, я її так швидко-швидко зв'язала, не дивлячись на те, що це робота спицями. Будь ласка, прошу помітити, тому що я не в'яжу спицями зачасту, тому що у мене болять руки. Ну, відповідно від захвату спиць. Крючком мені простіше, крючком більш можливість є ухилитися, коли особливо там мій син бігає, пригає, скаче, щоб його не поранити і себе не поранити. Так? Ось. Але саме цю роботу я дуже хотіла спицями зв'язати, я хотіла об'ємне, я хотіла кофтинку одіяло. Я думаю, якщо хто мене зрозуміє з дівчат, що я маю на увазі. Це повинно бути легко, це повинно бути таке вільне, це повинно бути тепло і це повинно створювати такий певний затишок. Коли ти прокидаєшся, йдеш провітрювати кімнату, накидуєш на себе цю кофтинку і йдеш робити чай, дивишся в вікно, чи просто насолоджуєшся даними емоціями, <laughs> чи робиш собі якийсь сніданок, чи будь-що. Ну, тобто це кофта для саме затишку. І я настільки сильно її хотіла, що я її буквально дуже швидко зв'язала. Зв'язала з ниток, які в мене були на той момент вдома. І, чесно скажу, я дуже задоволена. Будь ласочка, вона в мене не на плечиках, а просто так, тому що вона дуже велика. Ось такий рукавчик. Вона вже навіть почала, я ще нічого не зробила, вона вже почала кашлатитися. Це тому, що я її дуже-дуже ношу кожен день. І Справа в тому, що нитки акрилові використані, вони, напевно, не дуже підходять саме для в'язання цього кардигану. Як ви бачите, полотно світиться, так, на сонечку, тому що використовувались великі спиці. Ось, хочу показати, що сірий рукав, бірюзовий карман, такий великий. Ось, ну і обв'язка, ось така обв'язка резинкою 1 на 1. От, вона просто йде, я ж кажу, як одіяло, ось накинув на себе. Ось так. Ось вона, такі карманчики в ній. Ну, я ж кажу, що ось рукава. Як я не ставила собі за ціль, за мету робити якусь там планку я робила для того, щоб воно не закручувалося всередину такими трубочками. Ось, можливо, я знаю, що дівчата в'яжуть і краще, я знаю, що дуже багато в'язальщиць в'яжуть кардигани дуже красиві, дуже гарні. Але для мене це було щось таке, <laughs> прям не можу вам розповісти словами, тому що вона настільки ніжна, легка, повітряна, і для мене це дуже кайфово. Я дуже щаслива, що я все-таки змогла її зв'язати, змогла її, скажімо так, свій задум втілити в життя. Для мене це було дуже важливо. Ось. Потім у мене ще були декілька аксесуарів, тому що холод наступає дуже швидко, а коли нам холодно, нам хочеться вже щось одягнути. А одягнути в мене, ну, в принципі, є дещо, але хотіла щось новеньке. Тим паче, що я люблю щось підв'язувати між великими процесами. Знову ж таки, використовуючи спиці, я зв'язала собі ось таку шапочку з пуха норки. Я не знаю, напевно, її приміряти потрібно. Ну, от якось так. Вона така в мене цікава. Потім я зв'язала такого бактуса маленького, також спицями. Дуже-дуже такими меленькими, я не знаю, як правильно сказати, дуже маленькими спицями. Номера в мене, ну, номерка немає, але суть ось така йде, що він невеличкий, він сугубо під курточку закриває. І так як у мене був залишок ниток, я вирішила, що мені потрібні іще рукавички. Ось. Рукавички я взагалі давно не в'язала, я не пам'ятаю, напевно, ще в школі, так? Колись там в'язали, пробували. Ось такі в мене рукавички ще.
Вони легенькі, дуже, до речі, зв'язані в одну нитку, тобто сам клубочок і підмот. Це рукавички, це бактусик, оцей невеличкий. Так. І шапка зв'язана в дві нитки, тому що у мене є ще одна зелена, і вона в одну нитку. Хотіла щось тепліше, тому тут в дві нитки. І бачите, також мілкі-мілкі спиці ми використовували, щоб можна було зробити полотно більш таким плотним. Напевно, ви запитаєте, чому форма така дивна? Ну, не знаю, мені так захотілося. Захотілося, щоб було щось цікаве, <laughs> не таке, як завжди, не таке, як ми звикли з вами в повсякденному житті бачити. Ось, і так як це тепла шапка, ту іншу я одягнути поки не можу, тому що вона з ангорки зв'язана, хоч там і штучна ангорка, напевно, але ж ангорка, воно буде жарко. А в такі, от як зараз погодні умови, доволі такі прохолодні, от була там неділя дуже-дуже прохолодна, навіть дві неділі прохолодних ранків, і мені потрібно було гуляти з песиком, то я вирішила, що мені потрібна якась легенька шапочка, і в мене був один моточок алізе якоїсь, не півшерсть, точно знаю, що там півшерсть, і ось така шапулька в мене вив'язалась, щоб можна було одягнути ось так. Вона дуже легесенька, дуже-дуже-дуже така м'якесенька і доволі, як для мене, ну, зовсім-зовсім звичайна. В'язка тут різинка 3 лицевих і одна петелька ізнанка, виворот, не знаю, як правильно сказати. Одним словом, 3 лицевих, одна ізнаночна. Отак. І в мене ще залишились нитки, собі рукавички зв'язала і хотіла ще зв'язати синочку. Ось такі рукавички для синочка. Також невеличкі, легко одягаючі, широкі, тому що, ну, щоб так раз ручку пропихнув і все, <laughs> не потрібно там стягуватись. Тут буде курточка тримати, мені здається, буде непогано, тим паче, що він уже приміряв, він з ними грався, йому було кумедно. Ну, тобто, в мене є такі, які я купувала в магазині з начосами, є перчатки, а саме таких рукавичок, які б гратися, от як я одягнула собі, йому одягнути, ну, щось таке легеньке, повітряне. Одним словом, з'явились ось такі сіренькі рукавички, і, напевно, там ще вистачить на невеличкий снудик.
Також, напевно, для синочка, тому що в мене, в принципі, бактус це є, і мені вистачить. У мене ще десь там один повинен бути зелений, теж невеличкий. Хоча я, як завжди, там люблю великі шалі, великі бактуси, але для себе я чомусь ніколи не приміняла. Замість шалі я зв'язала кофту воздушну, да, повітряну таку, а замість шали і невеличкі такі маленькі бактусики, які сугубо прикрили горло і виконують свою функцію. Ну, якби я, напевно, працювала, то красиво б таку вже шаль одягнула, <laughs> одну з своїх. Але, на жаль, у мене їх немає. В'язати найближчим часом я не знаю, що буду. Тому, що маємо, те маємо. Я дуже рада, що ви передивилися моє відео, що ви його подивилися до кінця. І наступний ролик буде саме про іграшки. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду дуже рада вас бачити на своєму каналі. Пока-пока!